Всім привіт, я Сергій Халус. Це скандал, рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіше, найскандальніші новини, які відбулись. Тут, в інтернеті. Сьогодні як кожен третій день я приходжу на цей канал, щоб розповісти вам все найцікавіше, все найсмачніше, що відбулося в сфері медіа. Тут ми з вами все обговорюємо. Я обговорюю на цьому каналі. Ви в коментарях ділимося думками, кидаємо лайки, підписуємося на канал. Не забуваємо це все робити. Це все дуже важливо. Ви думаєте, я просто так говорю? да? Це кожне відео. Кожне відео прошу у вас лайк, комент, підписку. Не просто так, мені це правда важливо. Ну і звісно, щоб залишатися в курсі всього, вам треба бути підписаним на мої соцмережі, тому що ви так будете знати все, що відбувається в сфері медіа. Тому підписуйтесь обов'язково і будете знати все. Ну, майже все, ладно, не все. Я тут не такий прям геніальний. Новини сьогодні цікаві, тому зручно сідайте чи включайте мене на фоні, займайтеся своїми справами. Тьфу, блять, що так плююся, господи. Новини сьогодні цікаві. Тому робіть голосніше: включайте мене на всю катушку, і давайте дивитися і слухати що ж цікавого відбулося. До речі, я дізнався, що багато хто дивиться мої відео як подкаст. На фоні включають і займаються своїми хатніми справами. Тому давайте починати. Я постараюся подовше це робити, щоб ви встигли все зробити. До речі, напишіть, як ви дивитеся мої відео на фоні чи сидите, прям дивитися. Дуже цікаво, тому що багато людей по різному мені говорять. Тому напишіть мені в коментарях. Відбулася крадіжка. Крадіжка відбулася в українському шоу-бізнесі. Пограбували Тіну Кароль. Тіну Кароль пограбували. Ні, не думайте на якісь там прикраси, на якесь майно на її вкрали не гроші, а вкрали найдорожчі. Що є у тіни Кароль? Це її творчість. Творчість Тіни Кароль викрала. В'єтнамська співачка Хокуїнь. Хокуїнь Хоунг, без дозволу переспівала хіти. Тіни Кароль Пупсів. Артистка різко відреагувала в інстаграм, заявивши, що пісня належить їй. Хуон е, також переспівала трек Руслани, дикі танці, молодець вообще В'єтнамка. Зайшла собі в інтернет український. Думаю, так хто у них там популярний? Подивимося. Тіна Кароль послухала, послухала, о, Пупсік. Хороший мотив. Давайте брать. Потім дивиться, так, хто перемагав у них на Євробаченні. Руслана перемагала. О, потяну, бо джамалу не витягну, калуш не дуже цікаво, а оце от дуже цікаво. Витяну. А Руслана поки ще не коментувала цю ситуацію. Тіна поділилася в себе в соцмережах цим відео. Я був здивований, до речі, як класно звучить на їх мові ця історія, ці хіти, цей Пупсік. Дуже хороша пісня. Я взагалі забув про цю пісню, а тут вона гадала нам ця queen ви Насправді дуже цікава історія, виявляється, що багато в світі да, є різні країни, різні шоу-бізнеси, і можуть щось десь красти, десь надихатися. Тому що нашими артистами можна надихатися, у наших артистів великий репертуар, у наших артистів класні кар'єри, класні шоу. Тобто наші артисти можуть надихати весь світ, в принципі, свої да, своєю творчість. Тому що за наших артистів не соромно. У них реально класна буває музика, бувають класні шоу, класні виступи. І багато хто може надихнутися навіть світові зірки, можуть надихнутися нашим українським шоу-бізнесом, бо за нього ре... Реально не соромно. А ця ще Хокуінь побачила, що Тіна Кароль не перекладає свої пісні, не співає старі, що вже забули про її старі пісні. Їм бистренько цупнула її, понимаєте, швидко поцупила. І ще в хто це, я чув якусь англомовну версію, не пам'ятаю якої пісні, то лі шиншили, то теж пупсіка, англомовна версія Тіни Кароль дуже класна, дуже класна. І взагалі я за те, щоб робили наші артисти ще якусь міжнародну творчість, да? тобто якісь англійські треки, як це робить Макс Барських чи хтось у нас там робить англійською співаю. Джері Хейл у нас англійською співає. Тобто можна масштабуватися, можна пробувати, тому що правда звучить. І наші люди знають англійську мову, наші люди слухають англійсько англійськомовну музику. Тому треба пробувати. Тому бажаємо Тіні Кароль сил у цьому нелегкому бою. Дуже цікаво, як це робиться на міжнародному ринку, як захищати авторське право, чи воно захищено на такому міжнародному ринку. І чи є взагалі в нас такі юристи, які б могли за цю справу взятися, будемо слідкувати. Але ситуація не саме приємна, тому рекомендуємо Тіні Кароль. Скоріше перекладати всі свої пісні, щоб знали точно, що це Тіна Кароль. Бо я вже нещодавно зайшов в цей в Apple Music, і там старі пісні Тіни Карель російською мовою. І я вже деякі пісні позабував, там життя продовжується», ще якісь такі ліричні пісні, а, ті своїх і успокоїться», знаєте. Я думаю, боже, такі красиві слова, так красиво звучить ця музика, такі пісні з тим часом асоціюються в мене старим довоєнним. І я такий думаю, боже, як хочеться чути ці пісні по-новому, зрозуміло, що дуже важко переводити певні пісні, певні текста дуже важко переводяться, щоб була, щоб зберегти і якийсь задум, щоб зберегти і смисл, і щоб хтось якось поєдналося з музикою. Тому не всі переводять всі свої пісні, але у Тіни Кароль класний репертуар, там є, що реально вкрасти. E a noite só Переможці Євробачення Немо приїхали до нас в Київ. Значить, переможці Євробачення Немо вперше відвідали Київ. Швейцарські тріумфатори Євробачення 2024 вперше приїхали до України та поділилися відео прогулянки Києвом, зокрема, Михайлівською площею. Вони зазначили, що ми приїхали до Києва. Це похмурий, але красивий день. І 10 жовтня в клубі Атлас відбувся великий виступ. Значить, їх і разом з ними виступала хто? Джері Хейл. Це було легендарно. Джері Хейл зас. Заспівала і легендарний хіт Немо, який вже зайняв перше місце на Євробаченні. І також Немо заспівали з Джеррі Хейл її. Хід uh, 12 Points». дуже круто звучало. Прям вау, було красиво, і зібрали повний зал. І так гарно зустріли немо в Україні. І потім його Джері Хелл пола по українським брендам. Українські бренди його одягнули. Купу подарків подарунків йому надарили. Правда, в день, коли він приїхав, відбувся великий обстріл. І немо застав, почув, що таке війна в Україні, почув цей обстріл над Києвом. Він провів всю ніч в укритті. Такі ночі стали сумою реальністю для багатьох моїх українських друзів. ми відчуваємо велику вдячність за те, все тепло та любов, яку отримали за цей час, написав Немо, побачив Україну, побачив реальні українців. Немо, і дуже приємно, коли міжнародні артисти підтримують Україну і приїжджають сюди, підтримуючи на нашу аудиторію, наш, наш народ. Це дуже важливо сьогодні, тому що як би там не було, сьогодні, коли ти коли країна так знаєте ізольована війною. Хочеться, щоб якісь знаєш таке свіже повітря до тебе приїжджало, Там знаєте, принц Гаррі приїде, там хтось ще приїде, якісь політики великі приїжджають, підтримують Україну. Я не знаю як для вас, але мене мені якось на, на фон це впливає, що якось місто від цього приємніше і тепліше на душі, що Україну не забувають, про Україну думають у світі, війна триває, Україну підтримують і так далі. Чи були ви на концерті? Немо напишіть в коментарях, як вони вам і поділіться враженнями в коментарях. Драми колишніх називають цю новину. Я під час нового випуску шоу хто зверху трапився момент, який глядачі тепер розбирають. По кадрах. Під час одного з конкурсів заграла пісня Наді Дарафєєвої. Там треба було угадати пісню, і значить була пісня Наді, е, щоб не було мені боляче. І ведучий Дантес дуже дивно реагував на це все. Тут ще Леся Нікітюк пожартувала. Так це вже точно як її звати. Я забула неважливо головне пісня. Тіпа не знаємо, хто це, типа не знаємо, хто це Надя Дарафеєва. Забула Леся Нікітюк одразу про Надю Дарафеєву, бо тут у неї появився новий дружок Дантес. Да? Ну, таке щось дитяче, дитяче. Мені Вважається, що треба мати якусь типу, гідність, треба якось достойно навпаки проходити ці ситуації, навпаки, би підспівав десь там, посміхнувся би, передав привіт, було б набагато приємніше і класно, ніж от дитячі «Ой, я не знаю, хто це співає. Боже». Ах. Як ви не знаєте, хто це співає? Ви знаєте всі пісні. Навіть ті, хто не хочуть знати ці пісні, знають ці пісні, бо, бо все, вся країна їх співає, весь TikTok, всі соцмережі під ці пісні співають. Поэтому, ну, не треба таких нам шуточок, не надо. Ніколи б ви не вгадали, що випускає Меловін. Ні, не пісню, не кліп, не сингл, не тік-ток. Книгу. Меловін написав книгу. Мелен все время якось загружає свою аудиторію якоюсь канцелярією. То він блокноти создає, то він ще щось создає, то зошити, то ручки, тепер книжки. Ну, взагалі, людина понимає, що становити у всьому, вже й книжку написав. Я чесно вам скажу, я скептично до такого відношуся, коли пишуть артисти якусь книжку, не знаю там, кого би я прочитав книжку із наших артистів. Ну, вже коли знаєте, коли у людини є великий досвід, коли людина там пройшла все життя в шоу бізнесі, і вона там хоче якісь мемуари написати, то я розумію, я люблю читати мемуари. Наприклад, Брітні Спінс ми читали мемуари, була дуже хітова книжка. Потім Принца Гаррі була дуже хітова книжка про його життя, де він написав свою автобіографію. А от Меловіна автобіографію, ну я не вважаю, що Меловін за 10 років, як він каже, там 10 років шоу-бізнесу. Все, що він хотів там написати, називається книга. Я не хотів це писати, але написав. І за 10 років він не добився якогось такого великого грандіозного успіху. Чи він не ізнався, що таке прям, така шалена велика. Популярність, щоб цим ділитись. Я вважаю досить посереднім артистом. Я бажаю, що у нього ще не було свого такого великого хіта, такого свого великого успіху. Він у нього ще попереду. Мелвін активно над цим працює і багато чого для цього робить. Але щоб вже писати мемуари, вже писати якісь книги і казати, що я там, типу, от такий от я можу там, написати цілу книжку і розказати вам, що там за кулісне життя шоу бізнесу в Україні. Ми знаємо за життя, щаття, шоу бізнесу в Україні по телеграм-каналам пишуть про нього. Понімаєш, нащо нам книжку про це ще читати? Коротше, не знаю. Якось я скептично до такого. Як ви відосите до, до подібних історій? Я би таку книжку не купив, як мінімум. Тому що потім я прочитаю в інтернеті, що там написано було. А так мені не особливо навіть цікаво. До речі, про вихід на міжнародний ринок дуже активно спостерігається зараз якась така фаза, що наші артисти дивляться на західну аудиторію, дивля дивляться туди і розуміють, що не одною Україною можна ще й захоплювати Європу і Америку своєю творчістю. Правильно, тому що є можливості, є смак, є рівень, є гроші, є можливість коротше, показати і проявити себе ще більше на ще більшу аудиторію. І, наприклад, Дарафєєва зараз поїхала писати англомовні треки у музичний кемп у Іспанію який проходить у рамках міжнародного форуму незалежних музичних видавців. Цікаво, що написала Тамана Дерафєєва. Цікаво, що вона привезе з собою цього кемпу і чи буде випускати англомовний, англомовний якийсь трек. Тому що це завжди для артиста якийсь новий такий рівень, нова спроба. Вони пробують завжди, не завжди це виходить гарно, не завжди це виходить успішно в плані України і не, не розповсюджується на весь світ. Але хто не пробує, той не знає. Да? Тому я дуже радий, коли наші артисти хоча б хоча б щось. Нове пробують, роблять, стараються, поєднують, як Джери Хелл поєднала оцю от 12 Points. Для мене це супер. Це музика, яка може зайти і в Європі, і у нас. Розумієте? Це взагалі геніально таку історію робити. Тому я думаю, що Наді теж би це личило і посувало виходити на міжнародний рівень і співати трошки ще й англійською. Чи подобається, до речі, вам треки англійської від наших артистів? Чи ви вважаєте це позірство, якесь загравання з західною аудиторією, чи навпаки підтримуєте їх у нових таких історіях. А Шугар продовжує активно захоплювати український шоу-бізнес. Ми бачимо у нього вже, значить, з Люленовим їх колаборацію, яка мені не дуже зрозуміла, тому що Люленов такий для мене ліричний герой, а Шугар такий попсовий, прям денц-чувак. Я не знаю, якось як вони поєдналися. Мені взагалі було незрозуміло. Але, ну, щось записали. Зараз нова колаба Альона Альона і Шугар. Поки Джері Хейл готується до свого палацу спорту та запрошує вдруге приїхати до столиці Немо. Альона Альона тишком-нишком працює на студії. На з фітом з Шугаром цікавий вибір артистів. у Шугара. Спочатку, цей як його Люленов. тепер Альона Альона. Хто буде наступний? Може, там буде альбом Фітів. Я думаю, вони зараз швидко наштампують фітів, щоб в палаці спорту потім були ці всі запрошені гості, щоб більше зібрати людей. Цікаво спостерігати за тим, як артист входить в український шоу-бізнес. У нього в Тіктоці вже там тіктоки з Могилєвською, з Мамою Рікою, з тими, з цими. Коротше, з усіма. І шоу-бізнес приймає Шугара, приймає Шугара, розуміють, що він таке якесь нове явище в українському шоу-бізнесі. Це от його цікава музика, гра з римами. Такий, знаєте, потап сучасності. Отаке, от щось. Ну, побачимо, як буде рухатися це далі. Чи не буде цей феномен? У нас як Клавдія Петрівна, номер два. Клавдія Петрівна теж збирала палац спорту. Теж всі її слухали, а потім опа! А де Клавдія Петрівна? А вона зникла. Зникла і все немає. Ну а ми переходимо до зарубіжного шоу-бізнесу. Давайте подивимося, що там у них цікавого відбулося. Поїхали. На білі Айліш напали. Під час концерту Білі Айліш спустилася до своїх фанатів, хотіла з ними там привітатися, як завжди, ходять артисти, хапають вас за руки. А тут, значить, під час концерту фанат Білі Айліш намагався затягнути її в товпу у Майамі. Він її так потягнув за руку, після чого артистка впала, охорона його відкинула, швидко зреагувала. Цього чувака потім відшманали там, значить, фанати Білі Айліш за те, що він зробив і от деякі моменти для мене взагалі не зрозумілі, як можна настільки фанатіти від людини. Щоб хотіти завдати їй шкоди, От я от це не розумію. Як от настільки входить ця маніакальна фаза у людей, да наскільки їх так перемикає, наскільки їх переключає, що вони хочуть прям шкоди тобі завдати, що настільки люблять, що готові тебе вбити. Це ужас просто, це просто ужас. Я не розумію цих фанатів. Я не розумію такої навіженості. Навпаки, хочеться да, дати якоїсь любові своєму артисту, якось його підтримати, там не знаю, сказати приємні теплі слова. Але ну не кидатися, не швирятися. Це ужас, це ужасно. Я не знаю, я таке дуже не підтримую. І завжди кажу, що треба на концертах вести себе вічливо, завжди думати про те, що ти не сам. Ти стоїш в натовпі людей. Біля тебе люди, справа, зліва, спереді, ззаді. Не кричати, не стрибати їм на голови, поважати чужі кордони, по отримувати задоволення від артиста. Да? Ти приходиш на концерт, отримати емоції, а не просто там знаєш, тяпнути, як у нас люблять. Тяпнули, і потім пішли в пляс. Давай танцювати на всіх похрін по ногах. По сумкам на голови залазити, стоять, воняють потом, не пользуються дезодорантами. Ти думаєш, господи, Боже, спаси, сохрани. У мене в мама, до речі, є моральна травма після концерту діафільмів після Дантеса і Алініка, коли вони приїжджали до нас в Мукачево, і ми стояли знає, в натовпі. Я був малий ще тоді, і мама була зі мною на концерті, і навколо було куча дуже юних дівчат. І мама каже, Боже, як воняє потом, воняло потом так, це було літо. Дівчата не пользувалися відім цими дезодорантами, ваняли так, що ми там задихалися з мамою, просто стояли в натовпі. Тому, коли ходите на концерти, поважайте своїх найближчих сусідів, які з вами поруч стоять. Перш за все, гігієна. По-друге, за все, вічливість. Третє, контролюйте свої стани, приходьте тверезими. Да, Можна випити трошечки, але не перепивати, щоб вже там, знаєш, дуріти. Прям ну коротше, така от історія. Трошечки вас інформую, щоб у вас не відбувалося подібних історій. Тіметі Шаламе полисів. Нарешті Тімоті Шаламе показав свою голову, і ми дізналися, що він лисий, збрив свої легендарні кудрі заради ролей своїх. Да, він зараз знімається багато в фільмах. Здається, в дюні в нього там по сюжету він має бути лисим. І от така от історія тепер бігає по городу Тімоті Шаламе, його трошки не впізнати. Але бачите, який він модний, став стильний. Взяв, значить, собі взяв собі таку, значить, дорогущу сумку Термес. Бачите, від Кайлі Дженнер, напевно, взяв і гуляє такий от модний стильний по Нюйор. Ось такий ось Шаламе, таке в нього перевтілення. Як вам пишіть в коментарях, мені здається, що краще йому було з його патлами. Оце от лиса історія йому трошки не пасує. А така залисіна в нього, бачите, яка яка сильна, який віхар в нього великий. Буде лисіти ті меті шаламе, напевно, з возрастом ужас. Треба буде пересадку робити. Я теж боюсь полисіти. Я раніше стригся часто на лису, а потім, коли відростив свої волоси, знову подумав, Боже, нащо я їх збривав, нащо я це робив? Зараз мені вже лист не подобається нічого не дуже подобається. Але як вам ті маті шаламе оцінюємо від 1 до 10, пишіть в коментарях, а ми йдемо далі все більше і більше новин задаємося про другу частину фільму Деявол носить Прада. І значить, тепер ми узнали, що Леді Гага зніметься в цьому, в цьому фільмі. Вона буде зніматися і грати саму співачку, буде грати Леді Гагу, тобто вона буде як гостя там. Тому побачимо, що буде там цікавого, як вона зайде в сюжет. Бачите, Леді Ледіґаво дуже активно заохочують, якось і прям. Прям втягують фільми, то вона, значить, де вона грала в нас? Вона зараз в вензлі в нас грала. Зараз вона в вдявол носить Прада. Прям знаєте, втюхують і втюхують і в цей акторський світ. Побачимо для чого вона там, не знаю. Мені здавалося, що ну знаєте, актори мають бути акторами, співаки співаками. Ну, побачимо. До речі, мені подобається, як грає Ледіґага в фільмах. «Зірка народилась, звізда родилась», як цей фільм називається. Дуже дуже класна роль Гаги Там була і дуже класно. Вона зіграла. Я люблю цей фільм, завдяки їй. bye Мама кардашянів Кріс Дженер продовжує молодіти. Я не знаю, що вона робить. Вона просто п'є кров, не знаю кого, але молодіє з кожним роком все сильніше і сильніше. По-перше, її геніальна пластика. Та пластика, яку її зробили, це щось нереальне, це щось дуже гарне і дуже вдале, тому що виглядає вона на 100 із 100. Тобто, якщо подивитися, скільки її років, як вона виглядає, ніколи не скаже, що це її вік. Вона виглядає супер і нещодавно Кім, коли з'явилася з коротким волоссям, з короткою перук. Я подумав, що це Кріс Дженнер, Я подумав, що це вона, тому що зараз вже не зрозуміло, де мама, де дочка. Так ще й Кріс Дженнер тепер стала білявкою, і подивіться, як вона виглядає круто, як вона класно виглядає, її перефарбували, змінили її образ і ніколи не скажеш, що вона має стільки років. Да? Тобто, дивишся на цих людей і розумієш, що старіти не страшно, головне мати гроші. А там розберемося. 79-річна шер хоче кинути свого Свого молодого хлопця, який на 40 років молодший за неї. От я теж не люблю, коли пишуть от так в такому тоні статті, що він на 40 років молодший за неї. Ну, от, да, знайшла собі молодого вона, да, красивого молодого хлопця знайшла. Їй 79 років. Вона все життя пр працювала віддала сцені. Виглядає хорошо, почуває себе ще добре, хоче кохання, хоче любові, не хоче жити сама. Завела собі молодого бойфренда. Чому ні? От нехай розважається, правда? Але бачите, він її трошечки задолав. Лобав, тому що він веде нічне вечіркове життя, і їй це не подобається. Зокрема, його бачили в нещодавному фестивалі в оточенні напівуголених жінок. Попри те, що Шер навіть не планувала вести внести коханого до заповіту, нині вона схоже зрозуміла, що цей роман не має майбутнього. Співачка втомилася від галасливих тусовок, прагне спокою і далі більше звикає до самотності. Самотності, тим паче вона зараз зосередилася на підтримці свого сина, який бореться з наркологічною залежністю. така от історія відбулася у Шер. Слухайте, я взагалі не засуджую такі романи. Я вважаю що у любові немає ніякого віку, якщо це в рамках закону з 18 до 100 кохайтеся, любіться, якщо є кохання, якщо є емоції, якщо є почуття, якщо це. По, якщо це по згоді, раді Бога. Будь ласка, любіть один одного, головне, щоб не вбивали один одного. Так? Оце головне мені. Легендарний канал MTV закривається в Європі. В Європі оголосили про закриття каналу одного з головних музичних трендсеттерів світу. MTV. телеканал закриється у Великій Британії, Німеччині, Польщі і інших країнах до кінця року. Роботу продовжить тільки MTV HD, який в основному транслює реаліті шоу. Пов'язано це з тим, що зник попит на музичні канали. Реально зник попит на музичні канали. У людей немає потреби більше в музичному каналі, бо є вже Ютуб, є стримінги, є Тікток, і люди дивляться за зірками там, на цих платформах. А музичні канали вже ніби й не потрібні. Да? Тому що раніше, як було? Раніше люди могли дивитися кліпи де. Ну, Ютуба не було. Ютуб не був такий популярний. І всі дивилися, значить, кліпи на телебаченні. Щоб дивитися кліпи на телебаченні, це треба було окремий канал робити, де будуть транслювати кліпи. І це були музичні канали, великі музичні канали, які диктували тренди, які мали певну свою якусь політику, які мали свої премії. Це було дуже класно і захоплююче. Мені навіть трошечки так сумно, що це припиняється і що це закривається. Тому що, тому що є MTV Music Awards, є, ну вона і не зникла, я думаю, премія, тому що відзначати музичних героїв все одно будуть. Премії їм повинні існувати. Але тим не менше, якось, знаєте, втрачається оцей от вайб. Ну, життя йде вперед, і все змінюється, тому мусимо змінюватися і ми, і підлаштовуватися під це все нове. І прощатися з такими легендами, як MTV. На жаль, на жаль, доводиться прощатися з такими каналами, бо в них правда ну нема майбутнього. Немає. Що там? Ну, кліпи ми будемо дивитися на телевізорі. Ну хто дивиться кліпи на телевізорі? Я собі включаю кліпи на Ютубі, які хочу, коли хочу один за одним, які бачу і новинки і старинки, і все, що мені треба. Коротше, тому я взагалі. В цьому плані не дивлюсь музичні канали, але те, що вони закінчують своє існування, мене звісно засмучує. До нового альбому Тейлор Сміт у неї ще й вийшов фільм, і значить, фільм Тейлор Свіфт, приречений присвячений альбому, за перший вікенд зібрав 33 мільйони доларів у США та Канаді, і 13 мільйонів за кордоном. Незважаючи на мінімальну промокомпанію, стрічка стала успішною. А для AMC це вже друга співпраці з співачкою після The Eras Tour, який заробив понад 261 мільйон доларів і став найуспішнішим концертним фільмом в історії. Критики зазначають, що новий проєкт. Орієнтований насамперед на сам перед фанатів і створює особливу атмосферу колективного перегляду. Отака от історія. Тому якщо ви раптом не знали, якщо ви дуже любите Тейлор Свіфт, то ще є фільм, можете подивитися фільм про створення оцього її альбому. До речі, дуже класний візуал новий у Тейлор Свіфт. Мені подобається, що вона зробила трошечки якийсь апгрейднула візуал, ніби в її стилі, але трошечки якийсь новий формат. Подобаються кольори, подобається, як це все виглядає. І новий кліп дуже хорошою Телорс. Насправді дуже хороший кліп подобається мені. Не знаю, якось у мене сезон тепла до Taylor Swift чи що, я не розумію себе. Раніше не так її любив, Ну, взагалі не любив Taylor Swift, просто знав, що така є. А зараз трошечки вже, понімаєте, мені подобається. Ну і на цьому у мене все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивилися мій канал. Дякую, що підписуєтеся на мій канал. Приходьте ще через три дні. Залюбки розкажу вам все найцікавіше, що є у цьому шоу-бізнесі. Поділюся з вами. Ну а ви пишіть свої коментарі, підписуйтеся і до нових зустрічей. Побачимось, бувайте, пока!